О 9 ранку кропивничани зібрались біля пам'ятника жертвам Голокосту поблизу синагоги. За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять загиблих прийшли 30 людей. До підніжжя пам'ятника поклали каміння. За єврейською традицією камінь символізує вічну пам'ять про померлих.
Ашем унахалоса венухошком мишком ноймар амен.
Фаїна Познякова тримає світлину єврейської родини. Ця фотографія була в сімейному альбомі батьків.
На цій фотографії Веніамін Маркович Балковський зі своєю родиною перед самою війною. Він пішов на фронт, а його дружина і два сина залишились в цьому місці. Він дійшов до Берліна. Коли він повернувся, то він дізнався, що його дружина і два сина розстріляні. Я дізналася, що його дружину звали Соня, а як звали цих дітей, так ніхто не знає.
За роки Другої світової війни в Україні вбили 2 мільйони євреїв. В окупованому тодішньому Кіровограді, нині Кропивницький, 30 вересня 41-го року нацисти зібрали ось тут біля синагоги єврейське населення, щоб за 2 доби розстріляти на околиці міста, розповідає Василь Даценко.
Їх везли в район протитанкових ровів, це від кардіодиспансер аж до села Соколівкого. І от протягом 30 вересня цілий день возили машини, десь 4,5 до 5 тисяч. Німецькі дані, дані радянські, що біля 6 тисяч знищено в тому місці. Німці дуже мало залишили документальних матеріалів про ці події, бо вони не хотіли залишати в історії як убивців.
За 80 років не встановлені імена та прізвища людей, розстріляних нацистами в обласному центрі, розповідає співорганізатор мітингу Юхим Мармер.
Моя мала батьківщина – це Гайворонщина, Хащувате. Там теж були такі ж події, як в Кіровограді, але там змогли підрахувати, скільки людей загинуло, змогли увіковічити пам'ять їх, записати їх фамілії, прізвища і імена. У нас працювала така комісія, яка розслідувала те, що робили тут окупанти. І ця комісія навіть у самих маленьких містах, селах робила протокол, де були списки людей. У Кіровограді такого документу нема. Воно може бути тільки в Подольському архіві під Москвою, а туди доступу нема і, мабуть, не скоро буде.
У пам'ять про загиблих єврейська громада у 1990-х роках встановила цей пам'ятник.
Оцю територію в 90-х годах дуже хотіли приватизувати під якийсь торговий центр.
І тоді об'єдналися євреї, і кілька з них вклали гроші в цю площу і поставили пам'ятник.
Каже, пошуки даних про розстріляних євреїв не припинятиме. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.